Добрий день, любі друзі! Добрий день, мої красуні та красені! Мене звати Люба, і ви на каналі Любава. І ось дивіться, який гарний, шикарний, обалденний візерунок ми сьогодні з вами розглянемо. Я вам покажу, як вив'язувати ось такі маленькі листочки та гілочки, як я їх назвала, оці ось лицьові доріжки. Дуже в'яжеться легко, тільки треба запам'ятати, як чередувати оці листочки. І давайте розглянемо. Набираємо двадцять петель. Перший рядок пров'язуємо резиночкою один на один. Перша у нас виворітна, тоді лицьова. І так чередуємо. Я пров'язала десять рядків резиночки один на один. Тепер починаємо формувати наші листочки. Одна виворітна. Тепер з лицьової ми вив'язуємо п'ять петелечок. один, накид, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Далі одна виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І знову формуємо листочок. один, два, три, чотири, п'ять. Знову один, два, три, чотири, п'ять. Листочок формуємо. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири. Ось так. Пров'язали ми ось такий перший основний рядочок. В'яжемо по вивороті. Дійшли до нашого листочка, і оці всі п'ять петель ми пров'язуємо виворотними петлями. Далі також по візерунку йдемо. Знову у нас листочок, знову ми виворотними петлями йдемо. І так йдемо до кінця рядочка.
Так, є цей рядочок у нас. Наступний рядочок. Одна виворітна, п'ять лицьових. п'ять лицьових, це де у нас формується листочок. І далі по візеруночку. Знову у нас листочок, п'ять лицьових. Далі по візеруночку. Знову листочок пров'язуємо п'ять лицьових і по візеруночку. Так, ось так у нас виходить. Перевертаємо полотно на виворіт, в'яжемо по візеруночку, так як лежать петлі. Так, є оцей виворотний ряд. Так, в цьому рядку формуємо верхушечку листочка. Одна виворітна, тепер ось п'ять у нас петелечок. Нам треба дві разом з нахилом вправо зробити. Ми міняємо петельочки і робимо нахил праворуч. Ось так. Одна лицьова, оці дві разом з нахилом вліво, міняємо петелечки і разом ось так. Тепер ідемо по візеруночку, доходимо до другого листочка, також міняємо петелечки з нахилом праворуч, лицьова середня, нахилом ліворуч. Далі по візеруночку.
Знову наш листочок, міняємо петельочки разом праворуч, одна лицьова, нахил, дві разом ліворуч і до кінця ряда по візерунку. Так, є. Виворотний ряд в'яжемо по візерунку, де листочок в'яжемо три виворотні і так до кінця рядка. Лицьовий рядочок, одна виворітна, дивимося, листочок наш, три петелечки. Нам треба поміняти петелечки, щоб середня була зверху. Значить, міняємо ось так. І три разом пров'язуємо. Ось ми сформували такий листочок. Далі в'яжемо по візерунку, доходимо до другого листочка, міняємо петельочки направлення, пров'язуємо три разом. Другий листочок ми сформували, в'яжемо далі по візерунку, формуємо третій листочок, міняємо петельочки три разом. Ось так у нас виходить такі гарні маленькі листочки. Виворітня сторона в'яжемо по візерунку, весь рядочок. Так, далі, далі ми будемо сміщати листочок. Так, тепер крайова, три виворотні петлі, Лицьова, виворітна. З оцьої лицьової формуємо листочок. Лицьова накид, лицьова накид, лицьова п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. три виворотні, лицьова, виворітна. Знову формуємо листочок один, два, три, чотири, п'ять. Виворотна одна, друга, третя. Виворотній ряд у нас іде виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Тепер ще дві лицьових і знову листочок, п'ять виворотніх. І знову в'яжемо по візеруночку, як дивляться петелечки. Не забуваємо три у нас лицьових, тоді далі у нас п'ять виворотніх, там, де буде листочок, і далі по візерунку. Лицьовий ряд пров'язуємо також по візерунку. Лицьова виворітна, п'ять лицьових, три виворотні, лицьова виворітна, п'ять лицьових, три виворотні і далі по візерунку. І в'яжемо точно так же такий листочок, як ми вив'язали оцей. Далі по вивороті, по візеруночку, тоді сокращаємо цей листочечок. Ось я вив'язала уже два рапорта листочка. І тепер третій дивимося, як робимо, щоб не запутатись. Дивимося. Одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна, з оцієї вив'язуємо п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. три виворотні. Ось так.
Далі лицьова, виворітна. Вив'язуємо листочок один, два, три, чотири, п'ять. Три виворотні. Одна лицьова, одна виворітна. Вив'язуємо три. один, два, три, чотири, п'ять. Листочок п'ять вив'язуємо. І знову одна виворітна, лицьова. Ось такий розподіл листочків. Дуже гарний виходить візеруночок. Дивіться, листочки в'яжуться дуже легко. Чередуємо, і получаються у нас такі гілочки з листочками. Приємного вам в'язання, до нових зустрічей!